Розглянемо означення неперервності функції в точці. Перше означення. Функція f від x неперервна в точці x дорівнює а, якщо границя функції, коли x прямує до а, дорівнює значенню функції в цій точці. Друге означення. Функція f від x неперервна в точці x дорівнює а, якщо границя функції в точці А справа, от ми трошки, ну, додаємо до А, да, з правого боку наближаємось, оця границя дорівнює границі функції зліва і дорівнює значенню функції в точці х дорівнює а. Геометрично друге означення можна подати таким чином. От у нас є точка А. Ми наближаємось зліва, тобто границя цієї функції зліва дорівнює значенню функції, от, значенню функції, так? І границя функції справа теж дорівнює значенню функції. Тобто в точці х дорівнює а функція неперервна. Якщо порушується хоча б одна з умов неперервності, то в точки будуть розриви. Класифікація точок розрива. Розрив першого роду. Це може бути усувний розрив, тобто що ми маємо? Границя функції справа дорівнює границі функції зліва, але не дорівнює значенню функції в цій точці. Б. Другий тип розриву першого роду. Розрив типу стрибок. Тобто границя функції справа не дорівнює границі функції зліва в точці А. Розрив другого роду. Хоча б одне із значень оцих границь, границі справа, границя зліва, вони нескінченні або не існують. Де у нас розриви будуть, в яких точках?
Коли х дорівнює нулю, ой, коли одиниця, коли х дорівнює одиниці.
Одиниця і ще нуль, правильно ж? нуль.
Да.
нуль і одиниця. Тобто оці дві точки будуть точки розрива. Ну, а область визначення можна записати так. Х належить від мінус нескінченності до нуля, далі від нуля до одиниці, від одиниці до плюс нескінченності. І ми з вами будемо досліджувати оці дві точки х дорівнює нулю і х дорівнює один, там у нас розриви. Починаємо з точки х дорівнює нулю. Шукаємо границю функції зліва і справа.
Х у нас дорівнює, прямує, запишемо так, мінус нуль. Зазвичай записують так, х прямує до а мінус нуль функції плюс нуль, а коли нуль замість а, то пишуть просто мінус нуль або плюс нуль. І функцію нашу запишемо. Для обчислення границь обчислюю, використовуємо всі ті методи, що ми вивчали, ну або дивимося, що ж у нас тут буде насправді. Х дуже-дуже мале, але воно від'ємне. Оце х квадрат. нуль в квадраті, ну це мале, дуже мале в квадраті, буде так все одно дуже малим. В дужках нуль мінус один, це буде мінус один. Тобто ми одиницю ділимо на дуже мале, але від'ємне. Отримуємо, що? Ну, давайте думати. Одиничку поділили на дуже-дуже мале. Отримали дуже велике, а ось тут у нас мінус один. Тобто буде мінус нескінченність. Тепер знаходимо границю функції справа. Подумайте, що тут буде?
Нескінченність.
А знак який буде плюс-мінус?
Плюс.
Так, погоджуєте, що плюс нескінченність?
А не мінус?
Так, от є варіант ще мінус. Ну, ще яка відповідь? Хто ще щось скаже? Досліджуємо разом. Дуже мале в квадраті буде дуже малим. нуль мінус один буде мінус один. Тобто від, е, мале, але з знаком мінус. То у нас знову вийде мінус нескінченність. Так, от у нас границі нескінченні. Тоді це розрив якого роду? Як ви вважаєте, якого? Дивіться.
Ну, яка у вас думка?
Першого роду.
Першого, якщо границі дорівнюють якимось, ну, якомусь фіксованому числу, фіксованому, а у нас границі нескінченні вийшли, да? Нескінченні, то виходить, що розриви будуть другого роду. Так. Ну, так як мінус нескінченності, розриви другого роду. Розрив. Ми запишемо, що це розрив другого роду. Досліджуємо точку х дорівнює один. Так, це друге. Шукаємо границю зліва від одиниці,
Мінус нескінченність.
мінус нескінченність. Дійсно так. Що ми маємо? Дивіться, одиниця в квадраті – це одиниця. Тепер число трошки менше, ніж одиниця. То у нас вийде дуже мале, але із знаком мінус. Тобто одиницю ділимо на мале, але від'ємне, мінус нескінченність. І досліджуємо границю справа. Що буде?
Мінус нескінченність.
Так, мінус, да? Ну, давайте перевіряємо. Одиниця в квадраті – це буде одиниця. Число трошки більше за одиницю. Тобто, коли ми віднімемо, буде дуже мале, але тепер із знаком плюс. Ми одиницю ділимо на дуже мале додатнє, то вийде нескінченність із знаком плюс. От плюс. Так як поділили, ось тут на мале із знаком плюс. Це точка розрив якого роду?
Теж другого.
Теж другого, да, тому що вийшли нескінченності. Так, розрив другого роду.
От ми визначили, що ці дві точки у нас мають розриви другого роду. Якщо б ми побудували графік, то побачили б оці розриви. Я вам покажу графік, але дивіться, оцих обчислень для побудови графіку недостатньо. То треба знаходити точки екстремуму, інтервали зростання, спадання функції, випуклості, вогнутості, ну і точки розриву. Але є комп'ютерні програми, якими можна, які можна використати для побудови графіків. І графік виглядав би наступним чином. Розрив в точках нуль, один. Коли х наближається до одиниці зліва, функція прямує до мінус нескінченності. Тобто ми наближаємось, ой, до нуля наближаємось, наближаємось до нуля зліва, а функція прямує до мінус нескінченності. Графік тут має ось такий вигляд. Ну, туди до мінус нескінченності функція прямує. Тепер наближаємось до нуля справа, функція прямує до мінус нескінченності. Ну, от сюди, до мінус нескінченності. Якщо провести повне дослідження, ось тут буде екстремум якийсь. Далі, коли ми наближаємось до одиниці зліва, у нас мінус нескінченність, тобто функція йде на мінус нескінченність. І наближаємось до одиниці справа, плюс нескінченність. Ну, ось таким чином якось веде себе функція. Оце пряма х дорівнює один – це асимптота, лінія, до якої графік наближається, але її не перетинає. І вісь О Y – це теж асимптота. Графік функції до неї наближається, але її не перетинає. Які у вас Де ж у нас розрив буде для цієї функції?
У нас буде розрив в точці п'ять третіх.
Так, оцю точку будемо досліджувати. Давайте досліджувати. Зліва знайдемо границю, а потім справа.
Так, що у нас тут є? Дивіться, в чисельнику і в знаменнику однакові вирази чисельно. От яке б ми х не підставляли, число буде однакове, тільки відрізнятися чисельник від знаменника модулем, так? Тоді оця перша границя зліва чому дорівнює? Як ви думаєте?
Мінус нескінченність.
Мінус нескінченність.
Числа однакові і в чисельнику, і в знаменнику. Тільки знаки будуть різні. Так?
Ну, або одиниця, або ну, плюс-мінус одиниця, якщо однакові значення і чисельнику, і знаменнику, тільки відрізняється знак, правильно?
Да, оця перша верхня, який знак буде, плюс чи мінус? От для цієї.
Ну, тут буде мінус.
Так, буде мінус один, а оця буде плюс один. Вирази абсолютно однакові, абсолютно однакові. Тільки треба враховувати знаки. Якщо трошки менше, ніж п'ять третіх, то в знаменнику у нас буде від'ємне число, а в чисельнику додатнє. Вийшло мінус один, а ось тут плюс один. Якого ж роду цей розрив? Ну, давайте дивіться.
Ну, це першого роду, типу стрибок.
Да, це буде стрибок, тому що у нас границя функції зліва і справа не співпадають. Це буде стрибок. Розрив першого роду, стрибок. Графік тут простенький. Ну, я вам покажу, який тут буде. Розрив у нас в точці п'ять третіх. Так, п'ять третіх точка. І функція приймає значення мінус один і плюс один. Так, якщо ми наближаємось до точки оцієї розрива зліва, то буде мінус один. Так, ось тут функція не визначена, тобто вона буде мінус один. І коли наближаємось справа і далі, у нас буде плюс один. От функція така.
І ця точка, точка розриву першого роду, стрибок, величину стрибка можна порахувати, ну, це буде дорівнювати два, да? Тобто ось тут один і ще один.